Вітаю, друзі! Отже, Збройним силам України, як і українській державі, тридцять один рік. І вітаючи Збройні сили, ми пригадуємо, з чого і як вони поставали. На території України залишався величезний контингент Збройних сил Радянського Союзу. Здається, сімсот п'ятдесят тисяч. Плюс сорокова ракетна армія. Тобто сили, які були частиною такого ядерного щита Радянського Союзу. Особливо важливо нагадати, що ті бомбардувальники Ту, які тепер з району Каспійського моря бомблять Україну, були частково передані із території України. Вони базувалися в Узині, в Миргороді. І це, звичайно, ну, самі літаки – це ще півбіди, але ж їм були передані ракети, які стоять на озброєнні цих літаків. І тепер ці ракети прилітають на наші голови. Але до чотирнадцятого року Збройні сили просто, скажімо так, розмотувалися по малень-, по маленьких ниточках, тому що ще радянські склади були затарені по самі вуха такою технікою другого, третього покоління, яка, в принципі, мала попит в Африці. Також склади озбро-, озброєнь, точніше склади набоїв, снарядів і ракет теж були забиті по вінця, і свого часу народний депутат Деркач і потім народний депутат Рабінович, здається, знайшли лазівку, як це все майно попродати в Африку. Тому ці склади випро-, випродувалися дуже активно. Справді, ця техніка застарівала, але на заміну застарілій техніці не приходила нова техніка. Хоча українські конструктори весь час розробляли якісь цікаві, абсолютно оригінальні, е, речі. От тепер ми б-, бачимо, як працює Стугна, і ка бе «Промінь» не зупиняється в розвитку, освоює нові технології, нові методи обробки металу і всього. Тобто Фактично, інженерні ідеї, які були в українських конструкторів, вони, в принципі, органічно вписувалися і в систему підготовки військ, і в ту інженерну базу, яку українські війська мали. Але з чотирнадцятого року почалося тяжке випробування. Скільки б Зеленський і його оточення не хаяли Петра Порошенка, але Мінськ один, Мінськ два дозволив не лише взяти таку тактичну паузу, але й подивитися зовсім інакше на організацію Збройних сил, на підготовку, особливо, чому на організацію? Тому що з'явився інститут сержантів справжній, як основи військ, почалась підготовка офіцерів за натівськими програмами і стажування у військових академіях НАТО пройшла велика кількість, більше десяти тисяч офіцерів. Плюс, доки велася антитерористична операція, українські війська регулярно не, не пропускали фактично жодних серйозних натівських навчань. Плюс йшло тихе переозброєння. Зразки нового, нового озброєння, ну от ми всі бачимо ракету «Нептун», але щось ми після обрання Зеленського президентом не бачили жодного виду й типу озброєнь, які були б розроблені за останні три роки. Якщо і розроблені, то або волонтерським середовищем, або приватними компаніями. Переслідування того ж самого генерального конструктора К Б «Промінь» Коростельова, кримінальна справа проти нього не додавала можливостей для переозброєння війська, тим більше виготовлення і проектування в швидкий час нового озброєння. Тим більше, що з моменту обрання Зеленського трапилася ще одна дуже прикра подія. Оплата праці в, за контрактом у Збройних силах була пригальмована. І дуже швидко середня оплата праці військових впала до рівня е, різноробочих в промисловому секторі. Десь, по-моєму, дванадцять тисяч гривень. І це було дуже прикро. Ну, навіть разом з тим і поліцейським не додали. Ні поліцейським, ні рятувальникам. Тобто якась така, якесь дивне е, застрахане ставлення до силової компоненти національної.
І от приходить разом із Зеленським Хомчак, приходить Таран, і зі Збройних сил розривають контракт до сорока тисяч класних спеціалістів. Самі війська були скорочені тисяч на тридцять, по-моєму. Тобто ми мали, по суті, демонтаж своєї безпеки і оборони. Для чого? Хіба не видно було, що Росія готується до нападу? Було все видно. Тобто дії влади після дев'ятнадцятого року мені видавалися як підготовка до капітуляції. Ну, ми ж чули команду Коломойського, а те, як Коломойський ставиться до Зеленського і до всієї цієї влади, ми бачимо по виграних судах, як він через губу розмовляє з Зеленським і, і з усіма Єрмаками. Враження таке, що президент України Коломойський. Хіба не Коломойський заявляв про те, що треба здатися Росії, Росія дасть нам сто мільярдів на відновлення інфраструктури і ще чогось. Коломойський. І хтось Коломойському за це закинув хоч одне криве слово. Ні, він далі виграє тендери, не будучи громадянином України, і далі виграє в судах на користь своїх компаній, ну, будь-який спір. Тому перший день війни видався не лише шоком, але й мобілізуючим фактором для ветеранів війни, для досвідчених спеціалістів в галузі оборони і волонтерського сектора. Фактично, намір російських військ зайти, щоб через три дні пройтися парадом по Хрещатику, був розбитий об скелю солідарності українського народу, героїзму і унікальної жертовності. Це те, що наслідки боїв у Бучі і в Гостомелі, які я бачив, це, ну, унікальний досвід, унікальна мужність. Таких воїнів, напевно, в світі ніде нема. І тепер, коли Зеленський їде в Слов'янськ привітати військових поближче до фронту, це насправді правильно, тому що він же не Путін, щоб ховатися на Банковій чи в бункерах. Треба бути зі своїми військами. Порошенко їздив весь час зі своїми військами, до своїх військ. І те, що Зеленський певний період був дещо нажаханий військовим. Ну, пригадуємо, мені сорок два і я не лох і тому подібне. Ці всі абсолютно глупі суди проти Федини і Марусі Звіробій, це, ну, це просто, ну, якесь, ну, глупство на глупстві. Тепер Зеленський нагороджує військових, тепер пташка дякує йому. Ну, це її почуття, і мене дивує, що її пробували використати в таких негарних справах. Адже Порошенко з моменту агресії Росії жодного кривого слова на адресу Зеленського не висловив. Ніколи. І депутати Європейської солідарності жодного кривого слова не висловили. Але зате блогери банку, і не лише блогери, купа депутатів, невігласів, не дуже освічених зі «Слуги народу», поливають брудом як не Порошенка, то Європейську солідарність. Ну, а я вже не кажу про ідеологію армія, мова, віра. Ну, от, на якийсь момент із початком цієї справи довкола ер пе це в Україні раптом всі заговорили про те, що Зеленський почав відрізняти Томос від термоса і повернувся обличчям до армії. Це добре, просто є таке розуміння, що лідерство українських симпатій і української довіри, довіри народу, не за Зеленським, не за його партією, а за Збройними силами України. Це єдина любов українців. І в День Збройних сил хочу сказати таку важливу річ. Колись Іван Мазепа говорив про те, що здобудемо прес шаблі. Українські Збройні сили відрізняються від агресора тим, що там воїни мають дві, по дві кримінальних справи, по дві ходки в тюрму. А в Україні воїни мають по дві вищих освіти. Через що вони так чудесно освоюють нові технології, нове озброєння, швидкість вражає всіх партнерів західних. Можна сказати, що з постанням нового, нових збройних сил, такої масової мобілізації в Україні викристалізовується нова аристократія, яка і повинна замістити ну, таку, таких скоробагатьків з дев'яностих у політиці. Це ідейні, патріотичні, державницькі люди, для яких особиста вигода і особисте збагачення не йдуть попереду від долі свого народу і долі своєї країни. Найголовніше – місця своєї країни в світі. І в цьому сенсі ця нова аристократія і постає як новий хребет держави. З одного боку, ці пікіровки між Порошенком і Зеленським, між командами, які в ряди годи відбуваються, вони дуже часто мають характер боротьби поколінь. І прихильники Зеленського, я їх розумію, вони чомусь вірять, що Зеленський лідер їхнього покоління. Але в їхнього покоління <laughs> є багато освічених, інтелігентних і розумних людей. Тому ці пікіровки насправді, мені здається, вони насправді, ну, поки політика не повернулася в наше життя, поки політика нуртує в надрах Збройних сил, адже військові повернуться з війни, і вони повернуться по нову справедливість. Вони будуть будувати нову державу з новою справедливістю. Інакше ці рецидиви з Коломойськими, з іншими персонажами, які непомітні взагалі на, на мапі благодійності на користь Збройних сил. Дивно, от така прибанкова преса весь час вихваляє різних волонтерів. І головне, що вони забувають згадати про те, що Порошенко, як фізична особа, найбільше доклався до закупівлі для Збройних сил всілякої техніки, навіть озброєння. Чомусь забувають. Тобто політика все одно переслідує Збройні сили. І дай Боже, щоб в день святкування Дня Збройних сил України політика не ввірвалася у життя військових з несподіваного боку. Я про що? Адже після дев'ятнадцятого року українські воїни мали відбиватися від ворога в зоні проведення АТО і від, відбиватися в судах від несправедливих звинувачень. Згадаймо справу Антоненка.
Як Зеленський персонально без суда, без судового рішення визнав Антоненка винним і протримали Антоненка і, і тих, хто дівчат, які е, фігурували в цій справі, рік у в'язниці, ну, в ізоляторі. Хіба за це навіть ніхто нічого не пояснив. А я вже не кажу про генералів, генерала Марченка, генерала Павловського. І тепер от нові справи. Нагадую, Тетяна Чорновол. Далі справа по ній не, не, розкри... не закрита. Далі переслідується. Новіша справа, генерал Кривонос. Абсолютно зі стелі знята справа, надумана про те, що він розграбував аеропорт Жуляни, який він захищав від нападу десанту. Тобто це свято з присмаком таких гірких втрат на фронті і з присмаком великої несправедливості щодо захисників, щодо воїнів. Над цим треба думати. Армія не може воювати на фронті проти ворога і в тилу проти шолудивих політиків. Шолудивих політиків. Але нам треба перемагати. І ми переможемо. Бо ця нова військова аристократія – це наша, мабуть, єдина надія на сьогоднішній день. Слава Україні!